Сколівська свята земля, серцю вона дорога, скільки тут героїв полягло, за свободу життя віддало.
Скільки кращих дочок і синів визволяли рідний дім, кров невинна пролита була, і ридала карпатська земля.
Як Олега Ушневича ми зустрічали, всіх душа і серце завмирало. Цей майдан не забудем ніколи, тут пролилася кров, кров свободи.
Пам'ятаймо героїв, вклонімось усім тим, хто за нас воював, щоб сьогодні свій ранок ти, юначе, щасливо зустрічав.
Не пробачимо, Боже, ніколи смерті наших найкращих синів. Помстимося, відплатимо сповна, проклинаєм кацапівських псів.
Ми є вільні і хочемо жити на своїй Богом даній землі. За свободу і мир в Україні. Ні проклятій кривавій війні.